Друзі, всім привіт! Ви на каналі Знай свої ліміти. Мене звати Віталій. Сьогодні ми знаходимося в стрілецькому тирі «Тактика», що знаходиться в місті Києві. Коли я вперше сюди потрапив, то відразу відчув себе, ніби я в старому тренажерному залі. Пам'ятаєте такі? Ти точно знаєш, що це не просто зал для фітоняшок і позерів, а для справжніх фанатів своєї справи. Тут такі самі враження. Кожна деталь тиру дає змогу відчути себе частиною крутого стрілецького ком'юніті. І цього разу я тут, щоб потренувати спуск гачка, бо, чесно зізнаюсь, є проблемки. Наразі в телеграм-чаті двадцять два ел ар ю а проходять онлайн-змагання Осінь двадцять двадцять чотири для всіх бажаючих, де потрібно відстріляти спеціальну мішень на відстані п'ятдесят метрів з власної зброї і до кінця жовтня надіслати її організатору змагань. Оскільки зараз зі змаганнями і так біда, така можливість хоч якось позмагатись дозволяє тобі відчути дух стрілецьких змагань. Блін, отрыває.
Шо-шо?
Отрыває. Не можу от я підлаштувати руку під палець, щоб воно було ось так, як ви кажете, щоб я отак, і у мене, виходить, пальці, блін, постійно.
Не, ну ты вот так тоже неверно. Ты как бы обними ручку, ты не прям вот так, как показываешь.
Угу.
Вот так, просто ты ее не сжимай в кулак.
Ага.
Палец ложится, для чего палец сюда ложится? Потому что интуитивно ты сжимаешь. А если палец тут лежит, у тебя кисть расслаблена.
Угу. Угу.
И все, и работаешь вот, вот посмотри, как у меня.
Угу.
И все четко. Просто, ну, я просто положил руку, прикоснулся, но работаю вот кистью.
Угу.
Ну, это я так делаю. Но я ж тебе говорю, ну вот ты видишь, если так положил, то у меня все четко ложится. А ну, попробуй. Не-не-не, да, вот, вот так, только, ну, ты расслабься.
Угу.
Вот эта вся часть должна быть расслаблена.
А, а, а.
Ты сейчас, у тебя хват был другой. Как оно полетело?
Е, зараз краще. Тільки, ну, тільки проблема в тому, що один, один був відстріл справа, а решта пішли всі приблизно в одну точку.
Хорошо. Я сейчас оттуда смотрю, сейчас я отсюда посмотрю. Мне все равно кажется, что ты кисть вот сюда ближе выдвигаешь. Давай.
Ага. Це моя найкраща група. Це була крайня.
Только сейчас.
Да. Це було зараз.
Фоткай.
Оце було до цього. А це були початкові. Оця і ось.
Ну вот вот эту сфоткай, ну без этого кружка как-то.
Ага.
И потом в группу кинешь пять выстрелов.
Угу. А тепер трошки інфо про зброю, з якої я сьогодні мав змогу стріляти. Це Suhl сто п'ятдесят. Вироблялась в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках в місті Зуль, Східна Німеччина. Випуском займалась компанія Haenel, яка спеціалізувалась на спортивних гвинтівках, малокаліберних та пневматичних. По іншим даним, виробник Меркель. Чудовий матчевий ствол, мінімальне зусилля спускового гачка п'ятдесят грам, відчуття, ніби не ти натискаєш на гачок, а твоє око саме дає поштовх набою. Настільки швидко все відбувається. Однозарядна гвинтівка з суцільною цівкою, що переходить в приклад. Якість деревини на висоті. Оптичний приціл німецького виробництва Bausch енд Lomb зі сталою кратністю тридцять шість ікс. Сітка прицілу настільки тоненька, що навіть цятку від маркера видно чудово. Щиро дякую власнику пану Андрію за можливість доторкнутися до цієї краси. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, найкраща підтримка, підписка, вподобайка та шалений коментар. Дякую вам всім і влучних вам пострілів. Па-па-па-па.